Вітаю! Я Снігурова Олена Петрівна, вчитель математики Березанського ліцею Березанської селищної ради. Для мене математика не просто формули, це мова, якою був створений світ. Адже вона вчить нас логічно мислити, приймати рішення, аналізувати, узагальнювати, вчить терпінню та наполегливості. Математика формує світогляд, характер, мислення. У кожній формулі вибір, у кожній задачі виклик, у кожному уроці крок до себе. Як казав Піфагор, навчання – це не наповнення посудини, це запалення вогню. Тож я прагну, щоб кожен мій урок став іскрою для мислення, навчання, пошуку та самопізнання. Моя педагогічна ідея – це поєднання діяльнісного підходу з емоційною глибиною, творчістю, символізмом та сучасними І К Т-технологіями. Я прагну, щоб математика була не лише про цифри, а й про життя, про вибір, співпрацю, віру в себе. На своїх уроках я поєдную інтерактивні вправи, STEM-проєкти, симуляції, загадки, метафори, творчі формати, щоб знання ставали досвідом, а досвід – джерелом внутрішнього зростання. Але ще важливіше, я створюю атмосферу, в якій хочеться мислити, діяти, бути собою. STEM-проєкти на моїх уроках – це коли математика виходить за межі підручника і стає інструментом для вирішення реальних проблем, що хвилюють учнів і пов'язані з життям. Це коли знання перетворюються на дію. Учні моделюють процеси, досліджують явища, будують конструкції, експериментують з цифровими симуляціями. І в цьому процесі бачать, як формули оживають у графіках, об'єктах, алгоритмах. Теорія стає практикою, а навчання – творчим і дослідницьким простором, де кожен учень не просто виконавець, а творець, аналітик і винахідник. Одна з невід'ємних частин моїх уроків – це використання інтерактивних симуляцій P H E T та графічних моделюючих платформ GeoGebra та Desmos. Вони дозволяють учням не просто бачити формули, а взаємодіяти з ними, експериментувати, змінювати параметри, спостерігати наслідки і таким чином перетворювати абстрактне на відчутне.
Також важливим елементом моїх уроків є інтерактивні платформи, які перетворюють навчання на живий процес взаємодії, дослідження і творчості. Я використовую Learning Hubs для створення логічних і тренувальних вправ, WordWall для ігрових форматів, що активізують мислення, Quizizz для онлайн-тестування з миттєвим зворотнім зв'язком, Mentimeter, Padlet та Flinga для збору думок, рефлексії, мозкових штурмів і візуалізації ідей. Результат своєї роботи я бачу в очах і діях своїх учнів. Я бачу, як вони зростають, як впевнено мислять і як вміють застосовувати знання на практиці. Вони із задоволенням беруть участь у математичних конкурсах, проявляють ініціативу, досягають успіхів і перемагають. Їхні досягнення – це не просто цифри чи дипломи, це свідчення того, що навчання стало для них джерелом сили, віри в себе і натхнення. І я щиро пишаюся кожним з них. Вірю, що навчитись можна усьому, і саме це я постійно наголошую своїм учням. Немає нічого неможливого, якщо є бажання, підтримка і простір для дії. У моєму класі немає "я не можу". Є "ще не знаю, але дізнаюсь".